Дрони стають очима не лише армії, а й волинських рятувальників. Їх сьогодні вчили керувати безпілотниками. Інструктори тренувально-навчального центру «Тернове поле» батальйону «Lutsk» такі уроки з ДСНСниками проводять уже вдруге. Сьогодні підписали меморандум про співпрацю. Як опанува... опановували безпілотні апарати і для чого вони рятувальникам, бачили наші журналісти.
Завів і догори. О! Не, не, не совай рукою, не совай. Він сам. Все, гаси.
Навчання для волинських рятувальників інструктори тренувально-навчального центру «Тернове поле» проводять уже вдруге. Вадим Колтунович приїхав із Камінь-Каширщини. Ще взимку здобув навички керування безпілотниками. Сьогодні вдосконалює вміння разом з інструкторами.
Перша методика – це запуск дрона безпосередньо з рівної поверхні. Воно відбувається на асфальті, бруківці, на даху машини або багажнику. Але нас, наприклад, у нас зараз трав'яниста місцевість, ми не можемо його запустити із рівної поверхні. Е, можна запускати з коліна, береться пульт, стає, людина-оператор стає на коліно, зажимає дві кнопки, тримаючи отак, і він злітає. Я запускаю, ну, я для себе запускаю чуть-чуть інакше, я просто беру, стоячи, прижимаю пульт до себе, і він може летіти.
Рятувальники кажуть, що в дві тисячі п'ятнадцятому році на Volyn мали лише один квадрокоптер. Зараз їх чотирнадцять по всій області. Інструктор з позивним «Преслі» зауважує, що навчання специфічне, відповідно до потреб саме рятувальників, а не військових цілей. Пошук людей, моніторинг паводків та підтоплень. У випадку пожежі квадрокоптер теж неабияка підмога. Уявіть, що горить двісті гектарів торфовища.
Це раніше ми як це робили? Людини, люди, наші керівники гасіння пожежі особисто брали автомобіль, об'їжджали, дивилися, де найгірша ситуація, де, куди, куди треба направити. В теперішній час п'ять, два, десять, п'ятнадцять хвилин підняли в повітря квадрокоптер, набрали відповідну висоту, оглянули, оцінили обстановку, і тоді вже керівник гасіння пожежі миттєво приймає рішення, куди яку техніку залучити.
Два тижні тренувань. Стільки часу потрібно, аби опанувати Б П Л А, розказують інструктори.
Сьогодні відпрацьовуємо е, обльоти точки інтересу, тобто польоти по кругу. Для, для чого? Для того, щоб набити руку людям, ось, щоб вони вже інтуїтивно вчилися ним керувати. Е, далі відпрацьовуємо супроводження об'єкта, хлопці за трактором літають, е, відпрацьовуємо, якби, ну, зараз нас вже більше, вже хлопці трошечки навчилися, і в них вже більше, скажімо, вільний політ. Ось. Вони вже можуть.
Скільки часу займає навчитися Керувати дроном?
Залежить від того, наскільки рука лежить у людини. Буває людина, що от береться, зразу літає. Буває людина, що вона там тиждень-два мусить просто-напросто от самі базові е, навики здобути.
Щоб навчитися керувати дроном, додає Преслі, треба мати терпіння.
Більшість завдань, насправді, для того, щоб реально, скажімо, практично вміти літати, вони є достатньо однотипні, достатньо нудні. Тобто вони є, йдуть на відточення. От. І так, маючи терпіння і бажання, звичайно. Головне – це бажання. Тобто, якщо людина хоче, якщо їй цікаво, да, вона там, ну, вона, вона навчиться швидше. От.
У наших ДСНСників є бажання і терпіння?
Однозначно.
Чого більше, бажання чи терпіння?
Чесно вам скажу, і того, і того вдосталь.
Сьогодні у нас завершальне заняття, вже всі доволі добре літають. Саме основне правило – не боятися, робити багато практики.
Давайте, хлопці, посупроводжуйте трактор. Висоту сімдесят візьми.
Це вже який раз запускаєте?
Сьогодні чи взагалі?
Взагалі?
Сьогодні взагалі?
Ні, сьогодні то вже декілька разів, ну вже може раз п'ять-шість, ну багато. А взагалі це ну, четвертий раз мій, але в принципі повністю зрозумів взагалі логіку польота і, ну, і як воно відбувається, як дрон себе поводить в повітрі. От чик, і ми можемо навіть ще, ще сильніше зазумити. От як ви бачите, от їде зараз наш трактор.
Рятувальники сподіваються, що в майбутньому у них будуть ще й квадрокоптери з тепловізорами. Наступний етап – навчитися керувати дронами вночі. Керівник батальйону оперативного реагування «Lutsk» Роман Бондарук запевняє, що їхні інструктори готові і далі допомагати рятувальникам освоювати нову техніку. Із керівником Де Ес Ен Ес Volyn Володимиром Грушевінчуком підписують меморандум про співпрацю. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.